Україна моя. Виставки, об'єднані під такою назвою, відкрилися днями у Шосткинській центральній міській бібліотеці. Мальовничу красу рідного краю закарбували на світлинах учні відомого у місті фотографа Бориса Рибака. Говорять, що прагнуть поділитися результатами своєї творчості з усіма відвідувачами виставки.
Дуже люблю красу нашого рідного краю, тому фотографую все, що мені подобається. Люблю природу, люблю квіти, люблю птахів, люблю тварин. І фотографую це все, заснімаю, тому що потім любую своїми фотографіями. І також люблю, щоб прийняла участь в фотовиставці. Дуже хочеться, щоб люди також дивилися, також відчували мій настрій, позитив, <clears throat> тому що зараз цього нам дуже не вистачає в наш час.
Природа дуже надихає, це дуже розслаблює.
Що ви хочете донести людям своїми роботами, щоб що люди побачили, відчули?
Красу рідного краю.
І ми побачили через камеру красоти нашої країни, красоти нашої природи, наших квітів, наших чорнобривців. І це все Україна. І це все те, що ми не повинні потеряти. І не дамо знищити нікому цю нашу красу, тому що це наше життя, це наша батьківщина.
Зі своїми учнями доля звела Бориса Рибака ще у ті часи, коли він викладав їм фотомистецтво в університеті третього віку. Тоді вони ще тільки починали відточувати свою майстерність. Тепер же їх роботи не можна відрізнити від світлин професіоналів.
Роботи створені за оці останні 2 місяці цього року.
За яким принципом обирали на цю виставку їх?
Те, що треба повинно бути для художньої фотографії. Це сюжет, композиція і колір.
Другу книжкову виставку презентували працівники Шосткинської центральної міської бібліотеки. Тут можна ознайомитися з літературою, в якій йдеться про багатовікову історію, культуру, природу, символіку нашої країни. На окремому стенді представлені книги, присвячені подіям сьогодення, а саме десятирічній боротьбі українського народу з російським агресором за свободу і незалежність.
Ми мали на меті показати книжки, які є у нашому фонді, які представляють історію, культуру нашої країни, яку, в принципі, ми з вами пишемо прямо зараз. І те, що в нас вже є, і те, що буде зберігатися, і береже нашу пам'ять, воно зараз представлено на цій виставці.
Присутній на відкритті виставки міський голова Микола Нога привітав містян з Днем Незалежності України і наголосив, що кожен шосткинець повинен пам'ятати тих земляків, які закладали фундамент нашої свободи.
Ми повинні не забувати корні наших шосткинців.
Пантелеймон Куліш. Хто мріяв про незалежну Україну? Хто абетку створив української мови? Хто ходив по наших полях і мріяв, що Україна буде незалежна? Пантелеймон Куліш. Він товаришував Шевченком. Вони тут були зовсім поруч декілька разів. А основні люди, які фундамент українства започаткували в ті часи. Ми повинні от в таких заходах згадувати шосткинців, які проявляли себе в 90-му році, в 2004-му, 2014-му. До речі, багато ж книжечок видано наших шосткинців, які розписували, як ці події проходили, як хто мріяв про незалежність, що робив для незалежності, як їх знущалися з них. Це ж правда, вона ж ось тут, ще жива.
У свою чергу, керуюча справами виконкому Олена Кравченко зазначила, що українці повинні бути як ніколи згуртованими заради майбутньої перемоги.
Щиро вітаю всіх нас з Днем Незалежності нашої України. Я вірю, що наступні дні незалежності ми будемо відзначати в вільній державі, коли нам можна буде робити концерти, коли можна буде запрошувати дітей і не будуть на нас летіти оті кляті бомби. Ми будемо жити. Всіх зі святом. Ми віримо в наші сили оборони України, наших хлопців та дівчат, наших дідусів та бабусь, які також плетуть сіти, в'яжуть носки, і ми переможемо. Зі святом тримаємось і перемагаємо.
Працівники Шосткинської центральної міської бібліотеки запрошують містян відвідати книжково-мистецьку виставку «Україна моя». Заклад працює щодня з 10 до 18 години, окрім п'ятниці.